Інформаційна служба «Інтера» починає роботу в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Вітаю. 6 із 6 ударних безпілотників збили наші оборонці цієї ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Приземлили їх у межах Миколаївської, Хмельницької, Львівської та Івано-Франківської областей. Також окупанти вдарили по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області. Є поранені після обстрілів росіянами Сумщини. Ворог запускав на цей регіон, окрім ракет, ще й дрони, і також руйнування зафіксовані і на Чернігівщині. Докладніше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож, що відомо на тепер про наслідки цих російських атак?
Добрий день, Олександре. Сьогодні зранку росіяни атакували прикордоння Сумщини FPV-дронами. Причому, як завжди, підступно. Цілили по цивільній інфраструктурі міста Середино-Буда. Після вибуху першого коптера «Камікадзе» зайнявся житловий будинок. І коли гасити пожежу прийшли односельці, ворог повторно спрямував туди ще FPV-дрон. Осколкові поранення отримали двоє цивільних чоловіків, яким 55 та 56 років. Вночі росіяни ударили по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» з Курської області, а також атакували шістьма шахедами з Приморсько-Ахтарська. Про це повідомили в зведенні Генштабу. Ракетний удар прийшовся на село в Кролевецькій громаді, там також поранений цивільний житель. Всю ніч застосовували дрони і по Миропільській громаді. Там пошкоджені дитячі освітні заклади, будинок культури та приміщення рятувальників. Є перебої зі зв'язком. Загалом на Сумщину прийшлося близько сотні ударів. На Чернігівщині під ворожим вогнем опинились села Семенівської, Сновської, Новгород-Сіверської та Городнянської громад. В селі Леонівка зруйнований житловий будинок. Там загалом прогреміло до півсотні вибухів. Студія.
Юлія, дякую тобі за інформацію. За ситуацію на північно-східному прикордонні, нагадаю, стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Двох людей вбили росіяни на Донеччині і ще одну поранили. За інформацією обласної поліції, ворог понад 2,5 тисячі разів обстрілював регіон. Місцевого жителя вбито у Торецьку. Окупанти скинули авіабомбу. Там зруйновано дві багатоповерхівки. Поранений та загиблий – це жителі Новоекономічного. Також пошкоджено 9 приватних будинків і авто. Четверо людей поранені внаслідок обстрілу росіянами села Глушківка на Харківщині. Як повідомляє обласна влада, ворог ударив сьогодні зранку керованою авіабомбою по сільгосппідприємству. Трьох потерпілих ушпиталили, один у тяжкому стані. А внаслідок учорашнього обстрілу Слатиного загинула 60-річна жінка, 70-річного чоловіка поранено. Росіяни прицільно били по приватних будинках.
Понад 400 разів за добу ворог обстрілював Запорізьку область. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок російських атак поранено чоловіка. Трьох авіаційних ударів російська армія завдала по Кам'янському і П'ятихатках. Також атакували майже двома сотнями безпілотників, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню, з артилерії. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Зранку російська армія атакувала Нікополь на Дніпропетровщині. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог застосував дрони «Камікадзе» та артилерію. Поцілив по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджено приватний будинок без потерпілих. Напередодні через ворожі атаки у Нікополі одна людина загинула, ще п'ятеро постраждали. Серед них 13-річний хлопчик. Росіяни поцілили з безпілотника в пожежне авто на Херсонщині. Як зазначають в ДСНС, це сталося сьогодні зранку під час гасіння пожежі вогнеборцями. Рятувальники встигли зайти в безпечне місце, тож потерпілих серед них немає. Напередодні внаслідок ворожих обстрілів регіону загинула одна людина, ще двоє постраждали, таке повідомляє обласна військова адміністрація. Противник поливав вогнем понад два десятки населених пунктів. Російська армія прицільно била по житлових кварталах. Пошкоджено багатоповерхівку та 14 приватних осель. Також є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю, агропромислові підприємства. Крім того, пошкоджено складське приміщення, господарську споруду та автомобілі. 146 бойових зіткнень відбулося на фронті минулої доби. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найнапруженіша ситуація на Покровському напрямку. Там наші оборонці відбили 42 ворожі штурми. Ще 24 атаки росіяни провели на Торецькому напрямку. 14 разів йшли в наступ на Лиманському. 9 бойових зіткнень відбулося на Харківському, поблизу Липців і Вовчанська. На Придніпровському відтинку росіяни і надалі намагаються вибити підрозділи Сил оборони з позицій на плацдармах. Дві атаки на лівому березі Дніпра в районі Кринок успіху не мали.
Збройні сили України завдали 12 ударів по районах зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських окупантів. А також уразили дві артилерійські системи та одну станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали 1110 російських загарбників, 2 танки, 17 бойових броньованих машин, 59 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 3 крилаті ракети, 36 дронів оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки.
Російські війська починають відчувати тиск українських контратак. Про це повідомляє Інститут вивчення війни.
Довгоочікувана західна допомога дала змогу українським силам стабілізувати критичні ділянки фронту, повідомляють аналітики. Із середини травня Збройні сили України провели тактично значущі та успішні контратаки на півночі Харківської області та в напрямку Кремінної. Зокрема, через це російські війська мусили передислокувати окремі підрозділи. Також РФ поділяє та розгортає сили ВДВ по всій лінії фронту. Усе це, переконані аналітики, вказує на те, що росіяни відчувають силу українських контратак, і лінія фронту не така статична, як переконує Путін. Щоправда, контратаки ЗСУ, по-перше, повністю залежать від західної підтримки, а по-друге, поки що не того масштабу, який потрібен для перехоплення ініціативи на полі бою. Автомобіль для пілотів. Разом нам вдалося закрити збір команди «Подробиць» і черкаських волонтерів на потужний позашляховик для батальйону безпілотних систем 110-ї бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. А це понад 300 тисяч гривень. Донати були з усієї України, великі, маленькі, але разом вони дали змогу придбати нашим оборонцям автомобіль, відремонтувати його і пофарбувати. Машину вже передали в підрозділ, який працює на Покровському напрямку. Тож і надалі долучайтеся до наших зборів. Вони допомагають українським воякам боронити наш спільний дім від російського агресора.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли придбати для героїчної 110-ї бригади, яка зараз знову боронить країну на Авдіївському напрямку, ось ці два термальні дрони Mavic 3T. Ось, і це сталося лише завдяки тому, що ви донатили, ви слідкували за нашими матеріалами і допомагали хлопцям зібрати на ці дрони. Вони необхідні, просто необхідні. Тому дякую вам величезне.
Я головний сержант батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Друзі, дякую вам за безцінну допомогу, яка допоможе нам знищувати ворогів і вести розвідку, коригувати свої трохи менші пташки, тобто FPV-дрони. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
На полях саміту НАТО у Вашингтоні Володимир Зеленський зустрівся з новим президентом Словаччини Петером Пелегріні. Глави держав обговорили гуманітарну співпрацю між країнами та перспективи розвитку проєктів в енергетиці і в прикордонній інфраструктурі. Засудили масований обстріл українських міст Росії, зокрема терористичну атаку на дитячу лікарню «Охматдит» у Києві. Зеленський наголосив на потребі в додаткових системах ППО. Також він подякував Словаччині за підтримку майбутнього вступу України в ЄС.
Президент України мав зустрічі з членами Палати представників Конгресу США на чолі з лідером демократів Хакімом Джефрісом. Зеленський зазначив, що важливо пришвидшити постачання винищувачів F-16, а також оборонної допомоги з уже проголосованих пакетів. Глава держави відзначив роль Конгресу в посиленні санкцій проти Росії та необхідності їхнього продовження. Українська делегація на чолі з Оленою Зеленською відвідала військово-медичний центр Волтера Ріда у США. Там надають усі види допомоги, включно з реабілітацією та психологічною підтримкою, ведуть наукові розробки та підвищують кваліфікацію військових медиків. Під час зустрічі із представниками центру обговорили побудову системи психологічної допомоги для наших військових у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, а також партнерство із Рівненським госпіталем ветеранів війни.
Ми б хотіли запропонувати започаткувати партнерство між Волтер Рід і Рівненським обласним госпіталем ветеранів війни в Клевані. Це дійсно потужний заклад охорони здоров'я в Україні, і нас би дуже зацікавило, щоб між вашим і їхнім закладом розвивалася співпраця, обмін досвідом тощо.
Китай – це союзник Росії у війні проти України та один із вирішальних факторів її підтримки. Про це спільно заявили 32 країни НАТО. РФ має підтримку і інших країн, наприклад, Ірану чи Північної Кореї. Однак Пекін допомагає Кремлю найбільше. Тому цими днями під час саміту НАТО у Вашингтоні члени Альянсу спробують розробити і погодити стратегію взаємодії з Китаєм. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Адже Китай має заплатити за співпрацю із РФ своєю репутацією та своїми інтересами.
Китай надає обладнання подвійного призначення, мікроелектроніку та багато інших інструментів, які дозволяють Росії будувати ракети, бомби, літаки, зброю, яку вони використовують для нападу на Україну. І той факт, що про це зараз чітко сказано вголос, і з цією заявою згодні всі союзники по НАТО, це важливе повідомлення для Китаю. І так, звичайно, ми теж заявляємо, що так далі тривати не може.
Польща готує українців-добровольців для Збройних сил України. Про це повідомив міністр закордонних справ цієї країни Радослав Сікорський. Це люди, які проживають у Польщі. До війська вони йдуть добровільно, а поляки беруть на себе підготовку та екіпірування цих бійців. Після навчань вони вирушать в Україну, але після служби знову повернуться до Польщі. Скільки триватиме їхня ротація, Сікорський не уточнив. Проте наголосив, якби такі легіони добровольців почали збирати в інших європейських країнах, ЗСУ дістали б кілька додаткових бригад.
2014 roku
Ми починаємо тренувати першу українську бригаду, яка складається з добровольців з Польщі. У нас є до мільйона українців обох статей, із них кілька тисяч уже зареєструвалися для цього призову. І що цікаво, багато з них дійсно хочуть служити та замінити своїх співвітчизників на війні. Але вони кажуть, ми не хочемо потрапити туди без відповідної підготовки та екіпірування, тому ми збираємося зробити це для них. Тоді ці люди будуть доступні українському уряду як частина, яка має право повернутися до Польщі після закінчення ротації, і якби таке зробила кожна європейська країна, то в Україні було б кілька бригад.
Наступний випуск новин о 13-й, власне, тоді й повернуся. Ну а далі з вами Ірина Баглай. Іро.
Дякую, Сашо. І 150 штурмів і атак на фронті, що відбувається у Часовому Яру та на півдні. Все це дізнаємося вже за кілька хвилин.